Привіт! У минулому відео ми побудували малосигнальну схему для підсилювача на біполярному транзисторі з загальною базою. А зараз я пропоную визначити характеристики такого підсилювача для малого сигналу. Вхідний, вихідний опір, коефіцієнти передачі за струмом та за напругою. Отже, вхідний диференційний опір цієї схеми утворений паралельним з'єднанням оцих двох резисторів R4 та R база емітер. Мені здається, з рисунку це очевидно. От у нас два контакти, до яких підключається джерело вхідного сигналу. І зсередини схеми опір між цими двома контактами утворений паралельним з'єднанням цих двох резисторів. Я нагадаю, що вхідний диференційний опір пов'язує між собою співвідношення, вхідний диференційний опір характеризує зв'язок між малою зміною вхідної напруги та між малою зміною вхідного струму. Вхідний диференційний опір характеризує опір змінам малого сигналу. І для цієї схеми вхідний диференційний опір буде утворений паралельним з'єднанням цих двох резисторів. Але оскільки резистор R маленьке BE має набагато менший опір, ніж R4, то опір двох цих паралельно з'єднаних резисторів буде наближатися до опору меншого резистора і буде дорівнювати приблизно R маленьке BE. А R маленьке BE дорівнює альфа розділити на GM. І я нагадаю, що альфа можна розписати як бета на бета плюс 1. Тому можна стверджувати, що вхідний диференційний опір цього підсилювача дорівнює R маленьке BE і дорівнює бета розділити на GM помножити на бета плюс 1. Це ще один спосіб запису R маленьке база емітер. І я не дарма записав цей. Я не дарма виразив R маленьке BE через оцю от формулу. Я хочу вам нагадати, чому дорівнює вхідний диференційний опір схеми з загальним емітером. Він приблизно дорівнює опору резистора R маленьке I з малосигнальної моделі того підсилювача і дорівнює бета розділити на GM. Ось це от приблизно вхідний диференційний опір підсилювача з загальним емітером, він складає приблизно кілоом. А ось це вхідний диференційний опір підсилювача з загальною базою. Вхідний диференційний опір підсилювача з загальним емітером, вхідний диференційний опір підсилювача з загальною базою. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вхідний диференційний опір підсилювача з загальною базою в бета плюс 1 разів менше, ніж вхідний диференційний опір підсилювача з загальним емітером. І якщо бета дорівнює 100, Або 99. А вхідний диференційний опір підсилювача з загальним емітером дорівнює 1 кОм. В такому випадку вхідний диференційний опір підсилювача з загальною базою буде в бета плюс 1 разів менше, приблизно в 100 разів менше. І такий вхідний диференційний опір для схеми з загальною базою буде дорівнювати приблизно 10 Ом. В 10 разів менше, ніж 1 кОм, це буде в 100 разів менше, ніж 1 кОм, це буде 10 Ом. Вхідний диференційний опір схеми з загальним емітером 1 кОм, вхідний диференційний опір схеми з загальною базою в бета плюс 1 раз менший, в 100 разів приблизно менший і складає відповідно 10 Ом. Ось ми побачили, як взаємозв'язані між собою вхідні диференційні опори схеми з загальною базою і схеми з загальним емітером. І я просто ще раз нагадаю, що в схеми з загальною базою дійсно дуже маленький вхідний опір, десятки Ом, можливо 100 Ом. І це дуже погано в плані підсилення за напругою, тому такий підсилювач використовують для підсилення напруги набагато рідше, ніж схему з загальним емітером. Чому дорівнює вихідний диференційний опір цієї схеми? Ось вихід схеми знаходиться між оцими двома контактами. І до цих двох контактів, до виходу схеми підключений опір навантаження. Тому вихідним диференційним опором буде опір з середини схеми між цими двома контактами в малосигнальній моделі. І як бачимо, опір схеми між цими двома контактами зсередини визначається резистором R3. R виходу дорівнює R3. Давайте знайдемо напругу у виходу. Якщо ми підключимо опір навантаження, то напруга у маленьке вихода, оця от мала напруга на виході, на яку приростає постійна складова напруги на виході, якщо постійна складова напруги на вході збільшується на У маленьке входа, оця от напруга У маленьке вихода розраховується по формулі, по закону Ома, І маленьке колектора помножити на опір цих двох паралельно з'єднаних резисторів. От у нас є два паралельно з'єднаних резистора, і в них втікає оцей маленький струм І маленьке колектора. А оцей струм І маленьке колектора залежить від оцього струму, від оцієї от напруги У маленьке бази емітер. А як бачите, напруга У маленьке бази емітер є оцею от малою вхідною напругою, яка характеризує зміну вхідної напруги відносно постійної складової. І напруга у маленьке виходу розраховується по закону Ома, як І маленьке К помножить на опір паралельно з'єднаних цих резисторів.
Я заміняю і маленьке К на GM у маленьке входа, одержую залежність у маленьке вихода від у маленьке входа. І з неї я вивожу коефіцієнт передачі за напругою для малого змінного сигналу як відношення у маленьке вихода до у маленьке входа, це буде GM помножить на опір паралельно з'єднаних резисторів R3 та Rn. Коефіцієнт передачі за струмом за умови існування резистора навантаження розраховується через коефіцієнт передачі за напругою. Ми це вже вивчали. Це буде добуток коефіцієнта передачі за напругою на диференційний вхідний опір і розділити на опір резистора навантаження. Особливу цікавість складає випадок, коли вихід короткозамкнутий. Давайте знайдемо, чому дорівнює оцей струм короткого замикання на виході. Ну, очевидно, якщо ми зробимо коротке замикання на виході, весь струм і маленьке колектора буде протікати через оце от коротке замикання, через оце от коротко замкнуте з'єднання. І тому можна записати, що ІКЗ дорівнює І маленьке К. Але І маленьке К дорівнює альфа на І маленьке емітера. І тут важливо пам'ятати, що оскільки опір R маленьке BE набагато менший, ніж опір резистора R4, майже весь вхідний струм втікає в оцей резистор R маленьке BE. Тому можна стверджувати, що І маленьке входа майже дорівнює І маленьке емітера. От принаймні, я думаю, що струм емітера буде в 10 разів більший, ніж струм через резистор R4. Струм через резистор R маленьке BE буде приблизно в 10 разів більший, ніж струм через резистор R4. Тому можна вважати, що приблизно струм емітера і маленьке емітер дорівнює приблизно і маленьке входа. І тому я можу записати, що з урахуванням умови, що і маленьке емітера приблизно дорівнює і маленьке входа, я можу записати, що ІКЗ дорівнює альфа на і маленьке входа. І я можу розрахувати коефіцієнт передачі за напругою в режимі короткого замикання виходу, коли буде з виходу витікати максимально можливий струм. І відповідно це буде і короткого замикання розділити на і маленьке входа. І це буде приблизно дорівнювати альфа, бо ми і коротке замикання ділимо на і маленьке входа, і маленьке входа скорочується, одержуємо альфа. Тобто, якщо виход коротко замкнутий, коефіцієнт передачі за струмом буде максимальний, буде дорівнювати альфа.
А якщо є опір навантаження, який я щойно витер, то коефіцієнт передачі за струмом буде ось таким ось, і він буде ще менший, ніж альфа. Тому схема з загальною базою струм не підсилює, це важливо запам'ятати. Схема з загальною базою дуже добре підсилює напругу, але в неї дуже низький вхідний опір і дуже високий вихідний опір, що робить її не завжди доцільною для підсилювання напруги. Але схема з загальною базою має добрі частотні властивості, у неї найбільша ширина полоси пропускання серед всіх трьох схем, тому схему з загальною базою часто використовують для побудови генераторів сигналів. Також цієї схеми дуже гарні температурні властивості. А по малосигнальній моделі все.